Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про телефон з Китаю UMI, модель Rome X. Така модель коштує в Китаї шістдесят-сімдесят доларів. Дивлячись, де ви її будете купувати. Цей телефон випускається в двох кольорах. Ось такий золотий, як ми зараз бачимо на екрані. Ось такого він дуже красивого кольору. І чорний. Комплектація коробочки: телефон, зарядний пристрій і ю ес бі кабель. Ось така комплектація. Оскільки це телефон бюджетний, то і комплектація мінімальна. Цей телефон підтримує дві сім-карти. Карти мікросім, малесенькі. Також на телефоні стоїть Android п'ять і один. Ми зараз його будемо вмикати, я паралельно буду вам розповідати про цей телефон. Ось так він вмикається. Оперативна пам'ять у телефона один гігабайт, внутрішня вісім гігабайт. Як бачимо, телефон дуже великий, діагональ екрану п'ять і п'ять дюймів. Але тримати в руках досить легко. Так що ось зразу бачимо, що з самого початку нам видало список мов. Ми шукаємо українську. Ось українська, обираємо її. Ось так. Обрали, натискаємо. Сім-карту поки що ми не вставляємо, Wi-Fi не обираємо. Ось можна зразу виставити дату і час, ім'я, прізвище своє. Далі захист теж поки що пропускаємо. Служби Google пропускаємо. Ось такі, ось такий у нас телефон. Так він виглядає, його робочий стіл.
Екран досить непоганий, проглядається з різних кутів, ну не так, звісно, чітко з деяких кутів, але досить непоганий екран. Давайте подивимося, що тут є камера Play Market, музика, налаштування, ну, такі значки на головному екрані. Далі дивимося меню. Меню на одну сторіночку. Нема більше. Ось таке воно. Оскільки екран великий, напевно, тому меню і вмістилося. Хочу сказати ще про камеру на цьому екрані. Камера тут фронтальна. п'ять мегапікселів ось тут вона, я не знаю, для чого це. Ось тут камера знаходиться. І головна камера тринадцять мегапікселів. Подвійна є вспишечка. Сам телефон, хоч він і такий великий, габаритний, але дуже зручний. Його розміри сто п'ятдесят три на сімдесят сім міліметрів, а товщина вісім міліметрів. Ось такий він. Не товстий, я б сказала, навіть тоненький. В телефоні чотирьох'ядерний процесор. Далі хочу вам показати ще камеру. Ближче з нею ознайомимося. Ось така камера. Налаштування камери подивимось. Ось є і режими зйомки в нас. Ніч, захід сонця, в приміщенні, портрет, пейзаж, нічний портрет. Дуже багато всього, не буду все читати. Далі дивимось ще налаштування проти мерехтіння. Багато. Визначення обличчя, зйомка посмішки, автовизначення сцени, автоспуск. Ось розмір фото, тільки тринадцять мегапікселів. Нам не дають. Треба обрати щось менше. Розмір попереднього перегляду. Стандарт чотири на три або повний екран. Ми оберемо повний екран, щоб було краще можна було роздивитися. Тепер сфотографуємо наш зарядний пристрій на цю камеру. Кладемо його і будемо зараз фотографувати. Навели на нього і фотографуємо. Так, тепер покажу вам, що в нас вийшло. Ось таке.
До речі, кнопки ось ці три не підсвічуються в цьому телефоні. Камера досить непогана. Я зараз фотографую ще в себе, потім вам покажу фотографії. Далі хочу вам показати ще відео. Можливість зйомки відео. Перемикається ось тут. І, до речі, коли ми натискаємо відео, воно починає відразу знімати. Ми натиснули на зображення відеокамери і вже пішов у нас запис відео. Ось, наприклад, покладу щось сюди. Ось так знімаю. Щоб зображення було краще, натискаємо ось, і камера сама наводить, покращує зображення. Ось так. Все, зберегли відео. Тепер ми його подивимося. Ось так знімаємо. Щоб зображення було краще, натискаємо ось, і камера сама наводить, покращує зображення. Ось так. Досить непоганий телефон за такі гроші. Все, я з вами прощаюся. Пока-пока.